Швидке порівняння трьох лазерних рівнів, у кого із них найнижчий горизонт. Procraft, Lubiao і Shijing. Почнемо з Procraft. Горизонт у Procraft 2,6 см. Потім Lubiao. Трошки ближче станемо. 1,4, 1,3 і шиджинговський. Зараз Procraft вимкнено, щоб він нам не мішався. І от шиджинговський трошки вище, 1,5. Ось можна подивитися, що шиджинговський у нас трошки вище за Lubiao. Тобто, якщо вам потрібен рівень з найнижчим горизонтом, треба брати ось цей варіант. Якщо вкратце, у нас буде йти два акумулятора з повищеної ємкості 3,6 А, 4D, 16 лучів, 2 горизонталі, 2 вертикалі. Іде в кейсі з гарною комплектацією, додатково йде різьба, якщо вам треба його підвісити, підіймати, опускати, і ще зверху бульбашковий рівень. По ціні такі зараз 2690.